В гостях дівчата чарівні, але зовсім не дівочою професією, бодігарди. Або у простонароді, як кажуть, тілоохоронці. Доброго ранку, дівчата. По вам не скажеш, чесно кажучи.
Доброе утро.
Це так задумано?
Что именно?
Ну, що так маскуєтесь під справжні так дівчата, красивенькі, такі молоденькі, гарненькі. Ми зазвичай ну, сприймаємо охоронців як таких разів в 10 більше за мене, <laughs> вище за мене, з такими шиями, такі серйозні хлопці. І тут навіть таке.
Это, вы знаете, неправильный стереотип сложился еще, да, с прошлых лет. Сейчас, на самом деле, даже мужчины — это не большие мужчины с накачанными шеями, но, соответственно, что женщина должна быть женщиной.
Угу.
<laughs> В любом случае. Сейчас мы, вот в данном случае мы не на работе, поэтому мы обычные женщины, выглядим как женщины, как вы нас описали. Можно воспринять как комплимент. <laughs>
Видите, еще одно наше преимущество, да? То есть вы в нас уже не видите потенциальной угрозы и опасности.
Ну, я про те й кажу.
Вот. Так это ж уже хорошо.
Да, это уже плюс. <laughs>
Олю, а як з'явилося, ну, запитання до обох, як з'явилося бажання от піти саме в ці силові структури?
Наверное, это логическое продолжение каких-то жизненных позиций, да? Сначала вот я, например, пришла в спорт, да, это активный вид спорта, это джитсу, айкидо. Потом логически предложили работать в данной структуре, и это мне подошло, это мое призвание.
Так, а як складно потрапити в ці структури взагалі?
Конечно, сложно. Это не маленький, точнее, сложный отбор людей и по физическим, и психологи проверяют, и ты должен быть подкован юридические знания. И потом уже в работе ты еще нарабатываешь массу навыков, которые помогают.
Ну добре, а як відбувається? Ми знаємо, як відбуваються там ці кастинги на різні талант-шоу. Як відбуваються ці, як це зветься, ці кастинги на, на це не відбір у силові структури?
Кандидаты на отбор.
Як це? Як це?
Приходит человек, конечно, должен быть какая-то его положительная характеристика, кто-то должен давать, потому что человек с улицы, которого не знает, сейчас, ну, может быть, да, все что угодно.
Так.
Потом проходит медицинский осмотр, чтобы человек был здоров. Потом проходит физический отбор. По физическим упражнениям есть соответствующие тесты и все остальное.
Угу.
Там рукопашный бой, все. Потом проходит психолога, соответственно, чтобы человек потом проходит еще масса-масса проверок, и потом только человек зачисляется в управление.
Жах! Олександра, а яким вмінням от вас навчають?
А конкретным каким-то вы имеете умением?
Так, конкретним.
Ну, давайте возьмем психологию, да, например, один из аспектов нашей работы, да, чтобы, например, вот рукопашный бой, стрельба, применение каких-то очень специфических навыков, это все хорошо, но когда ты можешь просто договориться, да, то есть ты можешь решить конфликт на его зачатке так, что еще человек станет твоим другом и захочет с тобой подружиться и тебе помочь.
Так.
Вот это основное. То есть этому нас учат.
Тобто, як казав Уесіба Моріхей, справжній бій той, який ще не
Я смотрю, випадково подошли к этому вопросу.
розпочався. <laughs> Я колись
<laughs> <laughs> Да, конечно.
Ну що ж, ось ми відправили нашого журналіста Віталія Сідюка, щоб він розібрався у всіх тонкощах, мабуть, не жіночої професії. Давайте зараз подивимося, що він для нас знайшов такого.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
До цих дівчат краще не залицятися у грубій формі. Давати відсіч небажаним залицяльникам Катю та Сашу навчила професія. Вони тілоохоронці, а їхні клієнти – найвпливовіші українці – президенти, прем'єри. І попри те, що охорона такого рангу завжди залишається інкогніто, дівчата відкривають кілька таємниць.
Это профессия данная, это призвание, можно сказать.
Та самого покликання тут замало. Працівники управління державної охорони мають вдосконалювати не тільки фізичну форму, а й вивчати психологію людини, прораховувати дії суперника наперед. Це лише тренувальний процес. Тут треба і влучно стріляти, і швидко ідентифікувати нападника. У реальному житті на це кілька секунд. І, як кажуть дівчата, головне не прибрати ворога.
Нам надо сделать так, предупредить какое-то нападение. Дай бог, чтобы оно никому не приходилось применять оружие.
А щоб уникати зброї, вони практикують бойові мистецтва. Ось цьому чоловікові з такими жінками нічого не страшно, але на його місці міг би бути сам президент.
Они отрабатывают это все насколько серьезно, я знаю, относятся к этому довольно-таки полностью на 100%.
І хоч м'язів у чоловіків на 20% більше, їхня зброя, хоч як це дивно, жіноча стать.
Вам не хочется, да, вот сейчас, в общем-то, нас ударить, что-то сделать плохое, да, может, что вызвал бы вас какой-то мужчина.
Але певніше, головний козир – несподіваність. Ніхто не чекає, що тендітна дівчина поруч із президентом його охоронець. Утім, саме вона у критичній ситуації має підставити себе під удар чи навіть кулю.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Боже мій, дівчата, справжній бойовик, чесно кажучи, трохи страшно. Вам бувало страшно чи ні?
Конечно.
Ну, звичайно, це нелегка праця.
Наверное, человек, который не боится, это ненормальный человек.
Да. Там уже психолог, значит, не доработал, <laughs> если человек не боится.
Дівчата, давайте поговоримо про ваші відносини з клієнтами, так би мовити. Що дозволяється робити, а що не дозволяється робити? Як себе поводити з клієнтом? Припустимо, ну, я вас, припустимо, найняв для своєї охорони. Чи можете ви зі мною пообідати і так далі? Або кудись сходити?
Нельзя переходить на личные отношения, грань. Это мешает и работе, и вообще просто ты не так себя ведешь, как должен.
Ну, є якась певна інструкція, є що можна, що не можна.
Ответственность.
Нет.
Есть, конечно, есть какие-то инструкции, которые что делать, как вести себя в этой ситуации. Ну, это все и личный опыт. Вот и все.
А припустимо, що, ну, давайте пофантазуємо. Я клієнт, <laughs> ми сидимо у барі, і я, припустимо, захотів погладити по коліна, да?
Давайте.
Ольгу. А, тихо, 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 тихо.
Вы лишились охранника и нажили себе врага.
Ну, да, вы как бы больше я у вас не работаю с этого момента, но при этом я могу сделать вам больно, <laughs> вот
<laughs>
Так, а ініціатива чия?
да, и уйти.
Моя буде в цьому випадку, що ви не будете працювати?
Понимаете, в чем проблема?
Чи...
Точнее, не проблема. Человек, который нанимает охрану, сразу оговаривается, что он хочет от этой охраны и почему он ее нанимает. И он знает, что вот этого делать он не будет, это ему неинтересно, это его подчиненные люди, с которыми он появляется на людях, и он просто этого не будет делать.
Угу.
Это какой-то посторонний человек, если так сделает, то вот, пожалуйста, вам ситуация, которая просто, вот <laughs> я даже не встала. Ну, а если человек нанял и вот такое позволяет, то, соответственно, мы не будем с ним работать.
Так.
Это уже не рабочие отношения. <laughs>
Дівчата, чи доводилось вам справді захищати своїм тілом, в буквальному сенсі, того, кого ви охороняли?
Вы имеете в виду как щит?
Так.
А чего?
Прикривати своїм тілом, ну, врятувати життя.
Ну, мы прикрываем каждый день. Это наша задача. Мы для этого и находимся рядом с охраняемым лицом. А именно если вы имеете физическое воздействие было ли на человека, то, слава богу, нет, у нас структура работает на высшем уровне.
Угу.
<laughs>
Дівчата, я вам бажаю, щоб, дай Боже, щоб такого не трапилося у вашому житті, щоб все у вас було добре, і ви тільки займалися у тренажерному залі і відпрацьовували свої навички. Ну і, звичайно ж, з наступаючим 8 березня вас.
Спасибо большое.
Спасибо большое.
Дякую, що завітали. Ой, навіть
Спасибо. <laughs> Спасибо.
Спасибо большое.
аж тремчу.
Да, вам.
До
До свидания.
До побачення.
побачення, на все добре. Незрівнянний Аромоксамит Якобс Монарх – це те, що я люблю вранці більш за все.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.